Хто цей зрадник? Той, хто говорить вдома не українською, не українець. Знайте, це і є зрадник українців, хлопців, які захищають і гинуть за українське, зараз на війні проти не тільки рашистів, а всього того, хто що зрадило нас. Ті, хто в Офісі президенті, Кабміні, Верховної Ради, в Генштабі та інших державних структурах, і особливо працівників, які не користуються українською в садочках, школах, вищих навчальних закладах, в наукових і стратегічних центрах. Це лідери, очільники тих зрадників, особливо це зелені, бо вони були рашистами, говорили нею і вибрали їх рашисти, тому і маємо те, що маємо. Але це внутрішні рашисти. Хто проти консерватизму, проти чоловічого, проти батька і бажають брехливого майбутнього, чужого майбутнього любою ціною, ціною чужих життів, заради комфорту свого, є головні зрадники для нас.